Зараз переходимо дорогу від цього Smart сто,
А де він? Так а він ось тут.
а він он через дорогу, виходить, Smart сто. Такий же самий, тільки с- де?
Так он пішов ще. Він за углом.
Де Big Shop? О боже, тут ще й Big Shop є за углом. Де?
О, да, ти.
Де? А, отам далі. О, йдемо туди. А він казав про той е, Smart сто, що там сьогодні, виходить, новий завоз. А в цьому Big Shop я ще й не була. Це перший раз я йду сюди. Ну, в центрі.
У мене вже ноги відпадали.
Це нормально. Всі, хто со мною ходять, всі кажуть, що ноги в них відпадають. Було б странно, якби в тебе ноги не відпадали. Так. Креді Агріколь, Кофі Бум. Багато людей. Всі ждуть автобуса, маршрутки. Це центр. Шевченка тут он недалеко. А де ти його побачив?
Вон за углом.
За углом? Откуда ти знаєш?
Я колись тут проходив мимо і бачив.
А, дивіться. Магазини, магазини, м'ясний. Так, що тут? Тут за углом. Ого, оце точно бікшопіще.
Блін, це я зря тобі показав.
Дивіться, оце да. Я тут ще не була. Біля ринка прям виходить, біля лотків на другому поверсі. Так. Щас.
Сьогодні ще й товар.
Все. А, ще, дивіться, сьогодні п'ятниця. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні ще є оновлення товара, так що <gasps> аж слюнки потекли. Може, щось таке вдасться знайти. Класне, класне. Так, тільки тепер треба зайти, знайти, де вход. Зараз будемо шукати. А, он, побачила, внюхали, внюхали, де вход. Хіба от шопоголіків скриєш, де знаходиться вход. Вже люди складаються по чуть-чуть, потрішечки. Розетка, ага, теж на другому поверсі заходимо. Такі ж, а. Так, тут, як завжди, музика грає. Ого. Замітьте, бікшоп щось завжди розташовується на другому поверсі. Вон там хорошо ячеєчки є, куди можна речі скласти. Так, люди. Ром, у мене товар, мабуть, треба положити в ячейку. Дивіться, запрошують продавців на роботу, кому робота потрібна. Так, і що в нас сьогодні тут? Носочки, одяг. Ну, ми зразу на взуття. Це, виходить, тут люкс, мабуть. Ой, які. І що за фірма?
Річ.
Ось якийсь. Так. Ага, взуття ось воно, ось воно взуття. Так, а це тут сумочки трішечки у нас. Получається взуття, кросовочки, босоножечки, тапочки. Кімнатні такі, пухністі, волокністі. Так, кросовочки. Тут, дивіться, сумочки поверху, тут ботиночки йдуть зверху. Тут балеточки, ой, які анімалістичний принт. Ну, для рибаків, як завжди, можна щось знайти. Не куплять по тисячу гривень. Дивіться, який лита пена всередині. Які хороші. Так, ну що?
Це вся обувь.
Це все взуття, що тут є. Так, ну таке щось. По взуттю все. Так, одяг, футболки, футболки. Рома, футболки, йди сюди. Футболочки. Так, футболочки. Ось дивіться, футболочка. Що у нас тут написано? Що за фірма? Хаджер Вов якийсь. А ну, зніми. А, вона ось грязна з цим самим.
Ну шукай, шукай.
З пятном. Так, тут що? Елемент. П'ятий, шостий елемент. Так, ну це таке вже, вже щось очень и очень. Щось таке. Так, чорні, білі. А що це таке? Десять. Так. Ось біла. Ну, така вона вже почти не дуже й біла. Ну, це вам новий завоз. Що це таке? Ось, дивіться, футболка якась. Що? А, таке щось показалося. Так.
Не дуже.
Угу. Так, шорти. Так, шорти трикотажні. А, ну, трикотажні шорти, ось дивіться. А це River Island, наверное, да? А, ні. Illusive London. Ну, а ось голубенькі, дивіться, які. Зараз, кстати, дуже модні для хлопців шорти джинсові. Ось, ой, а ну що це така, дивіться, курточка яка така непогана. А ось ще є. А, це люкс. Я думаю, що такі речі непогані? Це люкс. Угу, ось дивіться. Олівер. Футболочка поло. Така кукурузка. Ну, це на це сто відсотків котон. Тому вона буде дуже хорошо Літку носиться. Так, трішки по футболочкам, по жіночим. По жіночим, що тут написано? Darling, darling, darling. Darling. Ну що, непогано, darling така. Надо узнати, скільки вона коштує. І може зважить. Так, Рома, як завжди, по взуттю, по взуттю. Так, а що тут у нас по юбочкам? Так, манекенчики такі, так. Ой, а що це за платтячко? Платтячко. Угу, платтячко. Так. А ну ось рюкзачок, дивіться, який. Ага, такий котон. Котон з заменителем. Так, тут ящичок. Ящичок, значить, з дитячим. Дитяче, також тут дитяче. Так, от там, бачите, трішки чоловіче, ось які штаніки. Штаніки на хлопчиків. Так, це синтетично, да? А, ні, це катон. Це катон, настоящий катончик. Штаніки, дивіться, які прикольні заужені чоловічі. Угу. Так. Курточки, вітровочки. Так, це дитяче.
Ти спать нашел, я чуть не забулся.
В смысле, надухався? А ну, ось, дивіться, щось таке інтересне. Дивіться, яка прикольна курточка. Ну, це подстежка, це не курточка.
Пошли там, де завоз товара.
Щас, підожди. А ось, дивіться, яка цікава кофтина. Ну, як завжди, все, все позавішувано, все понавішувано.
За начало четвертого.
Тут що у нас? Тут у нас примірочні. Тут примірочні. Тут галстуки. А ремні дивився?
А де?
Не знаю, треба подивитися, де. Так, тут у нас платтячка. Платтячка. Що у нас тут по платтячку?
Як тут такий галстук, якщо я ходитиму на собрание?
Який?
Интересно мені.
Е, інтересний, ну, це треба міряти його.
А що я міряю? Попробуй, який матеріал.
Ну, обычный матеріал.
Доміно.
М?
Доміно називається.
Доміно? Представляєте, Ромка знає, як даже називається галстук. Принт на галстуки.
Пошли.
Доміно. А отут футболки, підожди, це типа жіночі. Ну, не знаю, я в жіночих не дуже знаходжу нормальні футболки, більше чоловічих, Superdry.
Ось не падає.
Ось дивіться, так, біленькі, нам біленькі. Ну, а, beautiful, beautiful, beautiful. Тра-та-та. Щас, он, дивіться, така, хоп, застігушечка. Так, що тут ще є? Ось така ось топік.
Так. Ну, все, вроде все засняла. Тут у нас що? Тут у нас носочки. Там у нас Ромка. Так, а що там ще, дивіться, люкс є.
Валя, оту босоногки який розмір?
Де?
Ото вони лежать чорні.
Чорні? А ну, давайте глянемо. Ну, тут десь сорок другий розмір. Давай попросимо поміряти.
Давай.
А можна оті босоножечки, що на полу стоять, поміряти? Це сорок другий десь розмір. Ні, чорні оці, да, біля рук, біля ноги, біля ноги вашої, да.
Біля вашої ноги, біля вашої ноги. Да, да, да.
Так кажіть, чоловіче.
А чоловічі, да, чоловічі. Да, це десь такий розмір, сорок перший розмір.
сорок три.
сорок третій? А виглядають як маломірочки. Так, Ромка зараз буде міряти босоножки. Зараз глянемо. У Роми ж мало босоножок, немає ж куди їх дівати.
Вони дуже грязні.
Ну, дуже грязно.
Дай мені оці.